Вітаю, друзі! Сьогодні ви знову з нами в тактичних системах, і сьогодні ми з вами поговоримо про взуття. В даному випадку це буде бренд HAIX, німецький якісний бренд, який був створений в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і до сих пір він виробляє максимально високоякісне взуття різного направлення. В даному випадку сьогодні ми розглянемо саме модель і лінійку, це буде Black Eagle Athletic. Вони представлені в нас в кольоровій гамі Wolf, тобто сірий, Brown, Coyote, Desert, Sage, він же зелений, і натюри. Вони у нас будуть з іншого матеріалу, це буде саме нубукова модель. І також у нас є чисто шкіряна в чорному кольорі. Моделі, які представлені в кольоровій гаммі від сірого до зеленого, це моделі, які виготовляються з нейлоновими вставками та з замшею. В даних моделях представлена швидка шнурівка, але вона представлена, як зазвичай у інших виробників, з тоненького дроту якогось або шнурівочки такої, а з повноцінного шнурка. Що нам це дає? У випадку, якщо ця шнурівка ламається, швидка, тобто саме ця фурнітура, це дає змогу просто швидко, не шукаючи альтернативи цій фігні, ви просто берете і шнуруєтесь. Далі виробник дає нам змогу заховати саму шнурівку, ось тут він передбачив місце під неї в язичку. Ви його ховаєте та фіксуєте на маленьке велкро, яке знаходиться ось тут же ж по місцю. Ще з цікавих моментів. В даному взутті представлений захист, тобто такий іде поліуретановий нахлист. Він дає змогу забезпечити високий ресурс самого взуття. Тобто зазвичай під час контакту з поверхнею якоюсь твердою у вас почне відклеюватися якась резина, або ж, наприклад, та сама шкіра, вона вибивається і вибивається сам шов. В даному випадку це питання вирішено захистом, і це найдієвіше рішення, яке вони могли в даному випадку використати. Якщо ми поглянемо, то в нас є певний вигин на самій підошві. Дана підошва є з супінацією, тобто, як можемо поглянути на ось цій моделі, це не Black Eagle Athletic, але тим не менш, просто дана технологія приміняється і в інших моделях для кращого і більшого комфорту користувачів. Тобто у нас є підтримка в п'ятці і також ще в двох точках, тобто в носку та посередині тут вигином цим. Це у нас називається супінацією, тобто підтримкою самої стопи. Це забезпечує більш комфортне носіння на більш довготривалі періоди. З моментів по даному взуттю. В більшості цих моделей, окрім саме моделі Desert, тобто це у нас пісочна для теплого клімату, де не буде потрібна мембрана, В інших у нас представлена саме з моделі з мембраною. З приводу технології, яка використовується всередині, це буде goretex. Це додає нам комфорту і в комбінації разом з зовнішніми матеріалами, з легкого та ріпстоп нейлону з замшею, дає нам високий коефіцієнт виведення пару. Для того, аби ваша нога була завжди сухою або в більшості випадків мінімально була мокрою, ну, тобто вологою. Також в даному взутті представлена у нас підошва антисліп. Це дає нам спеціальне покриття, і сам протектор він сформований таким чином, що у нас під час контакту з вологою поверхнею у нас мінімалізується тертя і по факту у нас е, підошва не ковзає. Тобто вона масло-бензостойка і дає кращий контакт з поверхнею і комфорт при ходьбі. Також за рахунок того, що цей протектор не є занадто глибоким, бруд, який налипатиме на саму підошву, він дуже швидко буде з неї зіщовгуватися або ж просто зникати. У відокремлення до цих моделей звичайних Black Eagle Athletic у нас ще є моделі, представлені в вигляді натюри, тобто по факту дизайн той самий, все, але питання в тому, що тут іде замша, а тут у нас іде вже нубук. І нубук у нас іде без вставок нейлонових із ріпстопом, а саме от виключно весь повноцінний нубук в цвітовій гаммі з двох кольорів. Тобто у нас іде коричнева вставка і зелена. Доволі естетично і прикольно. Єдиний момент, що у нас по шнурівці буде відсутня швидка шнурівка і не буде язичка, куди це все ховати діло. Далі також у нас представлена моделька в чорному кольорі, чисто шкіряному, з технологією Sun Reflect. Sun Reflect – це технологія, яка допомагає вам відбивати е, сонячні промені і зменшує по факту навантаження на неї в плані нагрівання самого. Також з цієї всієї лінійки хочеться виокремити модельку дабл ю ті ар, е, яка представлена саме зимова. У нас присутній утеплювач. Також в цій моделі присутня підошва з металевим напиленням, як ви можете поглянути на даному екземплярі. Воно запобігає ковзанню по слизьким поверхням, а також на кризі. Єдиний момент з цією моделлю, що вона, чим вона буде відрізнятися ще, це буде відсутність захисту на самому носику. В підсумку до цього всього, чи можу я рекомендувати дане взуття для військових? Так, тому що ті технології, які використовуються в лінійці Black Eagle Athletic, це найкраще рішення. Воно буде одним із найкомфортніших по висоті підйому самого черевика, по фіксації е, шнурівки, по підйому стопи, е, по захисту носової частини та самої підошви, ну, тобто технології антисліп, воно буде найкращим рішенням в плані використання і комфорту.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Нагадуємо вам підписуватись на канал, ставити лайк і за промокодом ен те фор ю ей ви отримаєте десять відсотків знижки на весь асортимент компанії «Тактичні системи», окрім комісійних та акційних товарів. Тому ви можете придбати товари, які ви побачили в нашому огляді, зі знижкою у десять відсотків. До зустрічі в нових роликах.